Страх перед життєвими труднощами – це одне з найцінніших почуттів, які ми виробили в людському серці. Це невичерпне джерело єресі, безглуздостей, нерівності в подружньому житті і зрадливості в дружбі. Кожен з нас насправді в тій чи іншій мірі е, стоїть перед тими чи іншими виборами, перед життєвими такими доленосними, перед е, часом меншими, але кожен з нас відчуває певною мірою той страх, страх е, в подружньому житті, страх е, в житті, наприклад, зустрічання хлопця з дівчиною, страх перед майбутнім, страх за своє життя. І дуже часто цей страх диявол хоче використати проти нас, використати, щоб ми прийняли поспішні рішення, використати, щоб ми прийняли необдумані рішення, використати в такий спосіб, щоб нам зашкодити. Зашкодити в тій дружбі, яку ми можемо мати, е, чи в подружжі, чи в стосунках з рідними, близькими, з друзями.